Німеччина передала Україні нову систему протиракетної оборони.
В пушечное ядро войны с Россией начинают превращать и Германию. Министр обороны Писториус приказал ускоренными темпами расширять военное производство.
Мова йде про систему IRIS-T SLS. Це одна з найсучасніших модифікацій цієї системи. Крім того, Україна отримала велику кількість безпілотників «Вектор», евакуаційні машини, інженерні екскаватори, десятки тисяч снарядів натівського калібру та 10 безпілотних надводних кораблів.
Тут складне питання, чому досі утримується адміністрація Білого дому від надання такої можливості України. Є також така експертна думка з боку військових американських, що це ну, не надто вплине взагалі на ситуацію на фронті, що це така чергове сподівання на якесь вундерваффе. І тому адміністрація постійно намагається зважувати, чи це буде варто тієї ескалації, яка за цим може стежити. На вашу думку, наскільки все ж таки це нагальне питання і наскільки саме цей склад цієї делегації спроможен змінити думку адміністрації?
Ну, давайте перше зафіксуємо, що жоден документ двосторонній між Україною і Сполучених Штатах Америки, між Міністерством оборони України і Пентагоном не фіксує ніяких обмежень. Це перше, що треба завжди пам'ятати в цій ситуації. Друге, зверніть увагу на фразу Джона Кірбі, який під час останньої прес-конференції сказав, що це позиція України, це побажання України постійно звучить, і ми його тримаємо в приватному характері обговорення. Не офіційному, а в приватному характері обговорення. І це стосується не тільки, власне, питання об'єкту домовленості, тобто види ракетних комплексів, а сюди ж відносяться і об'єкти. І ще, що дуже важливо в цій ситуації, на тій конференції, про яку я вам казав, яка відбулася в Пентагоні 8 серпня, коли розпочалась Курська операція, командуючий об'єднаними військами НАТО в Європі Кристофер Каолі, аналізуючи ситуацію російсько-української війни, сказав фразу, яка звучить так: Сполученим Штатам ще належить створити воєнну промисловість, здатну забезпечувати подібними комплексами подібну інтенсивність ведення боїв. Це достатньо змістовна відповідь на питання, про яке ми вам говоримо, з вами обговорюємо. Чому?
Тому що в разі початку такої атаки вже стає очевидним, що поповнення цього арсеналу буде з затримкою. Я не хочу аналізувати нинішню ситуацію стосовно забезпечення Збройних сил України навіть звичайними озброєннями, які надходять, ну, скажімо так, з певною затримкою, по окремих видах з достатньо дуже довгостроковою затримкою. В даному випадку мова йде про достатньо вартісний, складний в зборі вид озброєння. Відтак треба розуміти, що всі ці фактори впливають на необхідність забезпечення їх на полі бою. І ще раз хочу наголосити, Крістофер Каволі, як людина, яка дуже часто зустрічається з вищим керівним командуючим складом Збройних сил України, в деталях розуміється в цій ситуації. Коли він говорить це, він відповідає за кожне слово, бо він розуміє, що йому належить на сьогоднішній день в рамках НАТО дати відповідь на всі ці питання. Звідси очевидно, що окрім того, що питання піднімається на воєнно-політичний рівень, і його обговорюють політики, журналісти і так далі, воно має свої технологічні, промислові причини, фінансові причини і так далі. Звідси очевидно, що комплекс цих причин і створює обмеження. Наступне, про що я хочу сказати, я думаю, що, пане Пітере, ви це прекрасно розумієте. В політиці, в дипломатії, в міжнародних відносинах іноді те, що обговорюється, абсолютно ніякого відношення не має до перебігу подій. І це є певним інструментом. Паралельно я хочу сказати, що якщо взяти останні 2 роки, то ми не раз чули про те, як Генштаб Збройних сил Російської Федерації розповідав про те, що то там атакамс ударив по об'єктах, то там ударив по об'єктах і так далі. Все це треба теж брати до уваги, коли ми обговорюємо подібні речі. І ще. Оце посилаючись на цю позицію, що я сказав, що іноді в інформаційному полі, в міжнародних відносинах звучить те, що, ну, умовно скажімо, відноситься до тої чи іншої позиції, то я хочу торкнутися і питання, і відповісти на нього, а чому такий склад був при поїздці цієї делегації? Ну, зрозуміло, віце-прем'єрка, яка опікувалася питанням фонду, пов'язаним з підготовкою енергокомплексу до зими, і там мова йшла про виділення чергового фонду, десь там майже під мільярд доларів для виконання цих робіт.
Навіть міністр оборони тут теж зрозуміло, тому що почався наступ, є певні технологічні речі, які треба забезпечувати по ходу, тому що на ньому лежить питання, які стосуються інтендантської служби. А от третій учасник цієї ситуації, він явно був не для того, щоб обговорювати першу і другу частину, а тим більше питання щодо об'єктів атаки, і тим більше, що питання щодо забезпечення атакамсом чи іншими видами комплексів, тому що, як відомо, зараз обговорюється не тільки атакамс, а ще й підвісні комплекси для F-16. Так от, оцей чоловік знаходився там, скоріш за все, для того, щоб сформувати відповідь на питання, так що ж трапилося з F-16 і загибеллю льотчика. Очевидно, що так можна сформувати повний комплекс питань, які обговорювалися під час цієї поїздки. І з моєї точки зору, далеко не головним під час цих розмов було питання, яке пов'язано з забезпеченням Збройних сил України ракетними комплексами, бо на це питання насправді Кірбі дав відповідь. І до того часу, поки воно знаходиться на рівні приватної розмови, не піднімається офіційно, то тут і говорити то насправді немає про що, якщо розуміти дипломатичну мову. А вона більш ніж багатозначуща. Знаходження в приватному характері – це означає: подайте ваші пропозиції, ми їх розглянемо. І не більше, і не менше. Тому, з моєї точки зору, так виглядає питання на сьогоднішній день.
Тут зрозуміло, дякуємо за змістовну аналітику, пане Романе. Дозвольте ще до однієї теми, до теми взаємовідносин Китаю із Заходом. Зокрема, на тлі візиту пана Саллівана до Китаю, на тлі того, що з'явилася інформація про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден проведе телефонну розмову з Сі Цзіньпінем. Ні для кого не секрет, що Китай на Заході часто називають більшою загрозою, ніж Російська Федерація. Більше того, подекуди висловлюють побоювання щодо того, що заради ослаблення Китаю Захід може піти на певні якісь поступки, на певні компроміси з Росією, аби не допустити ось цього союзу між Росією і Китаєм. Як ви бачите, власне, ці взаємовідносини і чи настільки високі ризики?
Що стосується візиту Саллівана, то цей візит в першу чергу був присвячений і означений тим, що останні тижні ситуація в стосунках між Філіппінами і Китаєм дійшла краю. Там відбулося три зіткнення кораблів, І це вже перейшло межу. Я вже не кажу про те, що відомо, що в повітряному просторі Японії були зафіксовані також китайські літаки. Це ситуацію довело до напруги, яку навіть в Вашингтоні не очікували. Зрозуміло, що це підігріто ще й виборчою кампанією у Сполучених Штатах Америки, тому що навіть просто сторонні подібні дії Китаю, вони явно б'ють на користь Дональда Трампа. І це, очевидно, змусило Саллівана летіти негайно до Пекіну. Тепер є ще декілька дуже серйозних питань. Наступне – це те, що санкції, які були прийняті 3 тижні тому Вашингтоном, спонукали Китай до прийняття свого роду санкцій, це обмеження експорту комплектуючих безпілотної авіації. Таким чином, це створило проблему, в тому числі не тільки для європейців, а особливо в першу чергу для України. Тому що безпілотна авіація в ході цієї війни набирає дуже серйозного значення. Тому це ще одна причина, яка змусила Саллівана зустрічатися з Сі Цзіньпінем.